Хто буде відповідати за неявку військовозобов'язаних працівників підприємств до Т Ц К у В Р відповіли. Член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки розповів про механізм, який запроваджується з набуттям чинності нової редакції закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Під час мобілізації в Україні після вісімнадцятого травня керівники підприємств відповідатимуть за неявку своїх військовозобов'язаних працівників до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко повідомив про це в ефірі «Київ двадцять чотири». До вісімнадцятого травня працює такий механізм. Дійсно, керівник видає наказ щодо оповіщення такого працівника і може цей наказ відправити до Т Ц К, і таким чином знімає з себе відповідальність. Тобто далі керівник не відповідає, чи буде військовозобов'язаний працівник іти до Т Ц К, чи не буде, він свою частину юридичного питання виконав, оповістив військовозобов'язаного працівника, видавши наказ, зазначив він, а після вісімнадцятого травня юридично питання доправлення такого працівника перекладається на керівника підприємства. Хочу наголосити, як це буде на практиці, наразі з постанов Кабінету міністрів не зовсім зрозуміло. Я думаю, що ще якісь додаткові механізми будуть доробляти-розробляти. Але я так думаю, юридично це буде просто далі перекладання відповідальності на керівника. Тобто, умовно кажучи, коли керівник отримає наказ і перелік повісток для працівників підприємства, він зобов'язаний видати ці повістки під підпис і забезпечити далі явку цих працівників військовозобов'язаних до відповідного центру комплектації. Якщо вони не приходять, то тоді на це підприємство, на цю посадову особу накладається відповідна адміністративна відповідальність, сказав Олександр Федієнко. Нагадаємо, раніше речник Міноборони Дмитро Лазуткін пояснив, якщо мобілізовані українці мають бажання гарантовано служити на конкретній посаді, вони можуть за допомогою рекрутингових центрів обрати необхідну вакансію.